Вітаю вас! За січень дві тисячі двадцять третього року українці купили готівкових доларів майже на сто мільйонів більше, ніж продали. Це мається на увазі банківську систему. Чому? Тому що гроші є. Ні, ну дійсно, українці почали більше заробляти, і частина українців почала скуповувати долари. Да, да, традиція, традиція. А в Україні є така традиція. Коли нема грошей, продають валютні заначки. Звертаю вашу увагу, коли війна почалась, десь фактично півроку українці більше продавали готівкової валюти, ніж купували. Під кінець ситуація помінялась. А от уже от перший місяць цього року знов скуповують. Є гроші! Ну, люди вже навчилися жити в умовах війни, заробляти. Ну, частину гривні, як ви скажете, розумієте, відкладають на чорний день. А по традиції купують, ну, не тільки долари, євро купують, але ми говоримо валюту готівкову. Що є, то є. сто мільйонів тільки за місяць. Гроші є.